На території Житомирської міської територіальної громади зареєстровано з видачею довідок більше ніж 13 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Переміщатися вони почали з перших днів війни. І багато хто з житомирян дали їм безоплатний прихисток, тобто розмістили їх у себе в помешканнях. Держава відповідними нормативними документами підтримує таких мешканців громад, які безоплатно розмістили житомирян, і виплачує їм по системі прихисток по 450 гривень в неопалювальний період на одну особу, яку вони безоплатно прихистили, і по 900 гривень на одну особу в опалювальний період. У нас таких домогосподарств, людей, які прихистили безоплатних ВПО, близько 280. Ну, зрозуміло, що ВПО набагато більше, бо це і 2, і 3, і 5, і 7 є осіб за однією адресою. Але і ці кошти виплачувалися практично з початку війни. Але наразі держава врегулювала питання контролю за фактичним розміщенням оцих внутрішньо переміщених осіб в оселях житомирян. І нас відповідною постановою Кабміну зобов'язано проводити вибіркові перевірки. Тому ми відповідно проектом рішення виконкому унормовуємо це місцевим актом. Будуть сформовані робочі групи у складі не менше ніж 2 працівники. Буде відповідним рішенням, бланк якого також затверджується, визначено, хто проводить перевірку і за якими адресами, у яких внутрішньо переміщених осіб, працівники управлінь, а відповідно по місцю реєстрації тих, хто прихистив ВПО, це Богунське і Корольовське управління, будуть виходити і на місці пересвідчуватися, що в квартирі житомирян розміщені внутрішньо переміщені особи. Будуть перевіряти їх фактичну присутність, довідки, статуси, можливо, це люди там пільгових категорій і інше, тобто будуть перевіряти факт розміщення, знаходження ВПО за даною адресою. Тому це в межах країни буде робитися, тому що ми розуміємо, що є випадки, коли люди зареєструвалися, житомиряни за них отримують кошти, а вони могли поїхати і за кордон, і переміститися з міста Житомира, а кошти йдуть під час воєнного стану, необхідно турбуватися про те, щоб вони використовувалися ефективно. Тому, користуючись присутністю засобів масової інформації, прошу забезпечити дотримання законодавства, звертатися до нас щомісячно з 1 по 5 число за отриманням коштів по системі прихисток, але при тому знати, що необхідно дотримуватись нормативних документів і перебувати за місцем реєстрації. Якщо внутрішньо переміщені особи вирішили виїхати з міста Житомира, з нашої громади, значить вони мають прийти в прозорий офіс або в системі «Дія» знятися з реєстрації і перереєструватися за новою адресою.